Доброго вечора, шановні житомиряни. В прямому ефірі на Житомир.інфо студія журналістських розслідувань Ч Б «Чорне і біле». Ми змінили день виходу, і тепер ми будемо виходити щовівторка в звичний час дев'ятнадцятій годині у прямому ефірі. Темою нашого сьогоднішнього розслідування є колишній заступник голови обласної державної адміністрації пан Олександр Никитюк. Особистість дуже масштабна і непересічна, і навіть ми не змогли одним розслідуванням описати всі теми, схеми і художества екс-чиновника. Про що мова? Дивіться у сюжеті, відзнятому нашою знімальною групою.
Свою кар'єру Олександр Никитюк розпочав у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році агрономом колгоспу у Коростишівському районі. Далі він начальник відділу сільського господарства Київського військового округу Міністерства оборони ес ер ес ер, начальник управління сільського господарства Міністерства оборони України і голова Радомишльської райдержадміністрації. Про ранню діяльність Олександра Никитюка на цих посадах відомо доволі мало. А от з приходом на посаду голови Коростишівської райдержадміністрації пан Никитюк розкрив всі свої менеджерські здібності. Никитюк, як справжній господар, почав з ремонту у райдержадміністрації. Без жодних кошторисних призначень з бюджету району було виділено шістсот тисяч гривень.
Коли його прийшов заступник, там Івах Сергій Никодимович такий був, вони там взялися там активно робити ремонти. Ну, відповідно, це їхні фірми були, які зробили також ремонти в райдержадміністрації. Потім благополучно райдержадміністрація програла всі суди, і зараз вони по суду стягують, мабуть, ще до сих пір кошти із районної державної адміністрації.
Ремонт успішно зроблено, а будівельна фірма Б П Ф «Україна», керівництво якої стверджує, що Никитюк з ними так і не розплатився, судиться з районною адміністрацією і виграє суди. Схожу схему пан Никитюк намагався здійснити і у Коростишівській районній лікарні.
Приїхали представники їхньої там будівельної компанії, порахували, нарахували десь близько сімсот двадцять тисяч на ремонт потрібно. Ну, це і, і вже приносять готові договори, підписуйте, все, ми вам будемо робити ремонт. Ну, я проконсультувався з правильними людьми, як кажуть. Люди сказали, що це просто, ну, не, не потрібно брати на себе таку відповідальність, без кошторисних призначень бюджетна установа не може брати на себе такі зобов'язання.
Тоді ще головний лікар Коростишівської районної лікарні відмовився підписувати сумнівні договори.
Я просто ці договори тоді відмовився підписувати, категорично відмовився підписувати. Ну, щоб ви розуміли, які там договори. Металопластикове вікно, у мене копії, до речі, цих договорів є. Металопластикове вікно, звичайне, коштувало близько восьми тисяч гривень, це на той період.
Вже тоді Сергію Бондарчуку повідомили, що за такий непослух він позбудеться посади.
Мені тоді цим Івахом було сказано, що ми тебе, якщо ти не підпишеш договори, ти працювати не будеш.
Сталося, як і обіцялося, і у травні дві тисячі тринадцятого Сергій Бондарчук таки позбувся посади. У дві тисячі десятому році Никитюк на посаді голови Коростишівської райдержадміністрації видає ряд розпоряджень про приватизацію майже двох тисяч гектарів землі державного сільськогосподарського підприємства «Більковецьке». Кабмін визначив органом управління Більковецького Міністерство аграрної політики. Регіональне відділення Фонду державного майна видало наказ про приватизацію державного підприємства ес ге пе «Більковецьке». Проте, в зв'язку з судовими справами навколо посади директора сільськогосподарського підприємства, регіональне відділення вирішило зупинити дію вищесказаного наказу. Таким чином, своїми розпорядженнями Олександр Никитюк, порушуючи законодавство, самовільно прийняв на себе функції управління землею державного підприємства. При затвердженні проектно-технічної документації близько чотирьохсот гектарів було передано до земель резерву. Ці землі Никитюк нарізав по два гектари і виділяв мешканцям Києва та Київської області. Станом на кінець вересня дві тисячі десятого року у приватну власність було передано двісті вісімдесят дві земельні ділянки. двадцять третього січня дві тисячі дванадцятого року Житомирським окружним адміністративним судом було визнано протиправність розпоряджень Никитюка щодо приватизації земель сільськогосподарського підприємства «Більковецьке». У дві тисячі одинадцятому році в селі Глибочок Коростишівського району з'являється ТОВ «Еконест Плюс», яке створене з метою проведення видобутку піску на території Харитонівської сільської ради. Серед власників фірми одногрупник Олександра Никитюка Василь Блощинський. Надія Котенко, наступниця Никитюка на посаді голови райдержадміністрації, високо цінує професійні якості пана Никитюка.
За короткий проміжок часу він Коростишівський район підняв на таку хвилю, що е, я вам хочу сказати, що з острахом всі ставилися до того, коли Олександра Андрійовича забрали з району.
Коли Никитюка таки забрали з району, чиновниця активно лобіювала надання ТОВ «Надійність КАВ» в оренду понад п'ятдесят гектарів земель лісового фонду. У співзасновниках фірми є ті ж особи, що і у вже відомому нам ТОВ «Еконест Плюс». Депутати Коростишівської районної ради відмовили. Проте дует Никитюк-Котенко не розгубився і пролобіював надання в оренду цьому підприємству тридцяти гектарів земель запасу Коростишівської міської ради в селі Бобрик для будівництва полігону. Рішенням сесії Житомирської обласної ради ТОВ «Еконест Плюс» було надано гірничий відвід на видобування піску на землях Харитонівської сільської ради. Взагалі, Олександр Никитюк любив сприяти різним бізнесам.
Якщо у нас зразу було зареєстровано десь біля п'яти десятків підприємців, в тому числі малого, середнього бізнесу, то потім їх стало вісімсот дванадцять. Вони що, за день Створились. Вони просто повірили владі, прийшли, зареєструвалися, пішли, сплачували податки.
Схожа схема і у селі Харитонівка, що під Коростишевом. Проте тут фігурує ще й скандальний депутат Житомирської міської ради і водночас заступник голови Луганської О Д А Михайло Пухтаєвич. Фірма «Проспект», яка належить його дружині Ірині, на незаконно приватизованих землях державного запасу проводить видобуток піску, вирито котлован глибиною понад тридцять метрів.
Знову ж нашим ділкам це видалося замалим. Давайте ми ще візьмемо ліс в оренду на п'ятдесят років під один долар США за гектар в рік. Договір оренди був виписаний на, получається, дружину Пухтаєвич, Пухтаєвич Ірину Васильівну, якщо не помиляюся по батькові. А, а вже сільськогосподарською діяльністю, типу, почала займатися фірма «Проспект», яка там почала рити котлован, який зараз вже, ну, перетворився в величезне озеро глибиною десь близько сорока метрів. Загальний видобуток піску, по самим таким скромним оцінкам, склав більше п'яти мільйонів тонн. Вдумайтеся в цю цифру.
Державна екологічна інспекція стверджує, що видобування піску біля Стрижівки припинено. Знімальна група студії журналістських розслідувань Ч Б разом із активістами вирішила перевірити, чи відповідає цей факт дійсності. Відразу по приїзду ми побачили вантажний автомобіль, вщент заповнений піском, який просто залишили на дорозі. Потім власники таки знайшлись, але чомусь замість лопат, що ще було б логічно, мали при собі зовсім інші знаряддя праці. Згодом до кар'єру прибув чоловік, який заявив, що кар'єр належить йому, проте пісок тут аж ніяк не копають.
У вас тут здається, як копають пісок, так? Кар'єр?
Ні, у нас пісок не копають.
Ну, от он же стоять, копають пісок.
Там видно.
Ми пісок не копаємо.
А що ви робите?
Давно не копаємо.
А що ви робите?
Вам дуже це інтересно?
Так, дуже.
Нам дуже, чесно, так.
Добре.
Ну, ми ж бачимо, що стоїть техніка, копає пісок.
Що?
Ви кажете, пісок не копаємо.
Так не копаємо пісок.
А у меня машина.
Так ви, виїхала фура, вон стала з, вор, з воріт. Що вона, заїхала сюди з піском?
А що вона їхала там водитель вже є?
Так.
Водитель є?
О, ні, вже водія нема, вже нема.
Вже нема. Вже водія нема. А що ж ви так залишаєте техніку
Вона тут вже три неділі стоїть.
Вона не стоїть три неділі.
без нагляду?
Вчора її не було.
Без поняття, що я таке.
У вас тут ще чотири самосвали на території, два ескаватори і одна копаюча машина.
Маємо право стоять на робочі.
Але вони копають зараз, прямо зараз пісок, миють.
Ви бачили, що вони там зараз?
Так.
Так.
Так, давайте ми зараз можемо з вами глянути через...
Да, ну подивіться.
Не заходячи.
Ви можете глянути, не вопрос. Ну, якщо ви побачите, що там хтось щось копає, там не копають вже годами.
Не заходячи. Ну, дивіться, ескаватори стоять. Це ескаватори годи тут стоять і нічого.
Угу. Да?
А ось і територія кар'єру за парканом.
Ми прослідкували за автомобілем, який вивозив пісок зі Стрижівки, і дізналися кінцевий пункт призначення. Це завод із виготовлення залізобетонних конструкцій «Обербетон». Все це ще раз підтверджує невмирущість схем регіоналів, адже аналогічна схема реалізовувалась колишнім губернатором при так званому поглибленні дна водосховища Відсічне, де також добували пісок і реалізували в Обербетоні. З'їздили ми і у гості до пана Никитюка. У мисливських угіддях Коростишева, що належать Держлісгоспу, замість старих з'являються нові будиночки. Проте пан Никитюк дуже гостинний і часто приймає гостей, особливо коростишівських чиновників, які не проти посмажити шашличків у нього в гостях.
Викупили собі землю.
Викупили землю?
Да. Отакого домика розвалили і ставлять отаке.
Вибачай, так це ж територія Держлісгоспу.
Да.
А як можна територію Держлісгоспу, яка принадлежить громаді, віддавати
Якої громаді?
вообще весь по Конституції України, по закону України, державний ліс?
А воно мене не інтересує, як вони його беруть,
Понятно.
А ви тут хто взагалі?
що вони, до чого. Сторож я просто і все.
А, ну.
Слухайте, а є хтось в тому будиночку, ми хотіли поспілкуватися?
Нема нікого. Вчора були, сьогодні нема.
А це там можна ще його знімати чи ні? Чи це час?
Ні. Це часно.
Ми б хотіли з Олександром поспілкуватися. Никитюком.
Він вчора був, сьогодні нема.
А що вчора тут якийсь сабантуй був?
Та нічого, вони це були субота, неділя, вони ночували тут. Пороб...
Це, це він тут відпочиває, да.
Відпочивають.
Да.
А коли він буде, не знаєте?
Бог його знає.
У Національному медичному університеті імені Богомольця, де нині працює пан Никитюк, його прихід на посаду проректора з адміністративно-господарської роботи називають радістю, якої ще не бувало. Проте радість була недовгою, до першого скандалу. До програми «Свідок» звернулися підприємці, які винаймали нежитлове приміщення в навчальному корпусі Медичного національного університету імені Богомольця. Орендарі кажуть, що пан Никитюк змушує їх піти з території. І робить це вже звичними для нього брудними методами. Згадали і про морг на території університету, який більше нагадує трупарню. Не можна не згадати про причетність пана Никитюка до організації антимайдану під час Революції Гідності. Чиновник не хотів втрачати владу.
І ми будемо захищати свою владу до кінця. І от ми
Ми намагалися поспілкуватися з паном Никитюком, адже питань до нього маємо багато, проте він був аж надто зайнятий для розмов. Ми ж, в свою чергу, звертаємося до правоохоронних органів, прокуратури та Держекоінспекції з вимогою зреагувати на факти, викладені у сюжеті.
Ось це лише невеличка частина тієї інформації, яка є в розпорядженні нашої редакції. Ми обов'язково продовжимо. Взагалі найгірше у цій всій ситуації, що всі схеми, вони продовжують працювати. Ну, до прикладу, копали пісок не на Відсічному, зараз копають пісок у Стрижівці, відвозять на те ж саме місце. Насправді нам є про що розповісти надалі. Ми, звісно ж, запрошуємо пана Олександра прокоментувати ситуацію, запрошуємо його прокоментувати діяльність турецької фірми «Гюльсан», яка будувала дороги а, і незаконно видобувала пісок в тій же самій Стрижівці і вже заплатила дев'ятнадцять мільйонів гривень за рішенням суду. А ми хочемо, щоб пан Никитюк прокоментував тісну співпрацю з ТОВ «Артхаус» і будівництвом реконструкцією Житомирського стадіону. У нас є питання з приводу антимайдану, звісно ж, і питання з приводу невдалої спроби будівництва гіпермаркету «Епіцентру» у Ботанічному саду. Насправді у нас ще є багато різноманітних тем, як я сказав на початку, особистість непересічна. До речі, питання, яке виникає внаслідок цього, а що там в країні з люстрацією? Поки правоохоронні органи думають відповідь на це питання, ми з вами обов'язково побачимось через тиждень, будьте з нами.